Ну що, народ, всім привіт. Ось такі двері були встановлені від контори Family Doors. Важкучі. Полотна десь по сорок сорок п'ять кілограмів приблизно. Підняти їх важкувато трошки. Ось. Ну і тут. І одні зеркальні. І одні ось там з зеркалом двері. Все на прихованих петлях. Ось таких атлав. Так вони виглядають з плиткою. Двері світленькі, молочного кольору. Якось так.